Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Одна з важливих функцій, які виконує перший український канал з ремонту бронетехніки, це е, мій особистий записник технічний, так, яким користаюся також, ну, який у вільному доступі. Я тут розміщую дуже, насправді, багатих унікальних речей, які не знайдеш більше ніде в інтернеті. <clears throat> Ми <clears throat> якийсь час тому танкістам замовляли троси. Точніше, ми замовляли на Б М П троси, а потім треба було на танк, але з якихось причин ми так і не зробили. І я шукав дані, які параметри тросу оригінального танкового, так, щоб замовляти дублікати. Проте там щось плани помінялися, ми до того не дійшли, і даних у мене не було. А оце натрапив на оригінальний канат металевий, згідно каталожної назви, буксирувальний танковий. І вирішив зафіксувати в історії, зняти відео про ці параметри, так, щоб хто схоче, міг собі замовити. У нього виходить діаметр сорок два міліметри, от в такому найтіснішому стані, де він найбільш так свіженький, так, сорок два міліметри. І якщо його струночку витягнути, то він буде від краю до краю триста сімдесят міліметрів. Сантиметрів, пардон, три тисячі сімсот міліметрів. Отже, плюс, плюс, як ми замовляли, наскільки пам'ятаю, то там по краях канатів сучасних, коли їх замовляєш, там виходять кільці, які вільно бовтаються. Тобто тут іде ковш, а отут кільце. Ну і відповідно ви берете повну довжину від краю до краю. І якщо не помиляюся, то з вільними кільцями на краях, як зараз роблять, так, то воно виходить іще більш зручно для використання. Це не сто відсотків, але от щось десь якось е, мені така от інформація ніби траплялася. Дякую за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.